Всім привіт! Ви на каналі У мене лапки, і сьогодні це буде відео запитання-відповідь. Багато підписників і знайомих давали мені запитання про Маю. Звичайно, задавали і про мене, але сьогодні ми будемо говорити тільки про мою кішку Маю, відповідати на ваші запитання та розказувати якісь про неї трохи факти. Ну що ж, поїхали. Одним із частих запитань було: скільки Маї років, як Майя появилася і чому ми Маю саме так назвали. Ну, про це довгі історії, не знаю, але можливо я зніму друге відео, як вона в нас там появилася, розкажу, чого ми її саме так назвали. Якщо що, то ми її назвали не в честь якоїсь людини. Ми взагалі недавно тільки дізналися, що людей так називають. А скільки років Маї? Майя в мене появилася вже 2 роки тому. Її нам привезла знайома, підібрала з вулиці і нам віддала. Ну і вже вона живе в нас пару років. Вже її привезли, де вже їй було декілька місяців, коли вона появилася в нас, тому можна сказати, що їй вже десь 2 роки і пару місяців. Чи був в Маї нашийник, чи є він в неї і чи будемо ми його ще надівати? Ні, в Маї немає нашийника і не знаємо, чи він ще буде. Діло в тому, що Майя часто любить гуляти, вона довго не сидить вдома, особливо влітку. Любить там часто біля річки походити, полазити на деревах. Ми боїмося, що якщо раптом за Маєю будуть гнатися якісь собаки і вона побіжить на дерево, або ж інші коти, вона зможе зачепитися за нашийник, нашийник може зачепитися за гілку і вона може так задушитись. Але я їй часто робила саморобні нашийники, і то тільки заради того, щоб вона десь походила по хаті. Десь на вулицю нашийнику ми її не пускаємо. Чи їздила Майя колись в переносці? Так, Майя їздила в переносці дуже часто. Спочатку, поки її до нас привезли, то везли в переносці, потім її ще й везли на операцію, на стерилізацію, бо, до речі, наша Майя стерилізована. Ще поки поверталися додому, вона була стерилізована, ще пару разів їхали до лікарів, то вона їздила. Ну і тому вона багато накаталася на переносці. Чому я обрала саме Маю? Знову нагадую, що ми її підібрали з вулиці, ну, точніше, не ми, а знайомі, тому в нас просто не було вибору. Ми там її не вибирали в якомусь притулку чи в магазині. Вона просто, ми її взяли, бо в нас була <laughs> тільки один варіант, ну, поки що.
Ну і ми її, звичайно ж, забрали. Знову запитання пов'язані з її появленням, чи має породиста, скажіть маю породу. Ну, вже ви почули, що вона з двору, тому скажу, що вона дворняжка, вона безпородиста кішка, проста дворняжка. Ну і запитання, які багато хто давав, яка улюблена Маїна їжа, ну, який улюблений корм, і її улюблена іграшка, які в неї є іграшки. Вона багато всього їсть, вона не голодає, але серед кормів їй, напевно, сподобався віскас. Ми їй ще давали багато інших кормів, але вони якісь були не дуже хороші, поганої якості. І віскас, напевно, був найкращий, він їй сподобався найбільше. Іграшок ми їй не купляємо. Вона любить всякі бумажки, пластмаски. Ми їй з зоомагазину нічого не купляємо, я все роблю сама. Ну і вона любить гратися якимись фантиками, там, брелочками, бумажками і так далі. А тут зараз нам ще задали завдання оцінити окрас Маї від 1 до 10. А ви як думаєте, наскільки я його оціню?
Трильйони, мільйони, мільярди з 10.
Ні, ну самі подивіться на цю красу. Дивіться. Навіть про те, що вона дворняжка, вона все одно виросла гарною кішкою. Подивіться. Те, що вона дворняжка, що вона безпородиста, проста кішка, вона мені все одно подобається і я її люблю. Ну а на цьому, напевно, будемо закінчувати. Всім пока і до швидких зустрічей!